Хата, мабуть, осталась. Кухарчуків тут по селі.
Угу.
О, така стара хата осталась. І Мельника. Мельників, отам, де Ніна жила, от тепер, де живе Ніна, отам теж їх хата.
Діда Назара хата осталась?
Ну, тоді до Назара, то вони там здоровенна така, теж така є багато.
Я пам'ятаю ту хату діда Назара.
То ще не Омелян, то, мабуть, то чи брат Назарів, то там то їхня, а то вже поставив цей Назар, то вже поставив потім хату.
Потім ту хату.
Там така вода була колись, підходила вода, що тут, де оці є, як вони, Галя оця Липень, ця живе, то там місток зробили, і вся вода йшла із поля, йшла під ліс.
Понятно.
О, то там клуня стояла, де оця Назарова хата, то там стояла клуня їх, то вони чайкою їздили туди. Ну, бо там сплошна вода була весною, ну, так.
Ще й таке було. Ще й таке було.
А там та хата теж осталася, а так усі попалили німці.
А за нашу хату щось знаєте?
Ну, за вашу хату.
В війну була вона там, бо там так би те, що я баба розказувала, то так би та хата теж в війну залишилася. Як відступали, що вони спалили все село, а ця хата так би залишилася.
От.
Тільки криша згоріла.
Ну, може, криша згоріла, але ж того вони то палили її. Вони то палили. Бо то, я кажу, воно три хати почти осталося на ціле село.
І там так би є інформація, що там штаб у нас був.
Ну, то, бачите, тоді тако
Німці кругом вони сиділи.
А скільки вона ж мала була ще зовсім, Пилипівна.
німці то, а штаб чий, український?
Німецький.
А німецький то може,
Німецькі.
Бо велика хата.
але ж там і сім'ї були ж того ще такі тоді, ще тоді були, бо після, Тамара йде, бо після того дуже ж у наше село вивезли.
Да, да. Тамара йде. Угу.
Кого постріляли, хто був в повстанцях, о, а ті вивезли.
Да. А це. Давайте, Пилипівна, давайте спочатку. Починайте розказувати, бо ми відвлікаємося.
Я вам скажу, добре.
Да, вже свої питання. Та якби приблизно по цих питаннях за підпільні організації в Трубицях.
Я вам скажу ще от таке є. В нас була організація українських націоналістів в Підлужному. О, добрий день.
Добрий день. Добрий день.
То в 38-му році, бо ж сестра моя маленька була, то батько все приносив, та, був «Золотий колос», то такий журнал був український. О, то він приносив літературу з тої організації і читав, і воно хто бразне там хтось клямкою, що хтось іде, то він раз в колиску заховав.
Заховав.
О, таке, то ще з 38-го року вже тоді, а може ще й раніше вона була.
Ну, правильно, це та організація, що то центр був у ставку.
А це зв'язок був з Підлужанська ця
А це тут якби.
Да.
організація.
І потім в 40-му році отакі лобачі, оці, що лобачі там є, там осталася одна, вона, ну, то це є, то з тих якийсь дядько, то брат двоюрідні, чи які там в Рівному десь був, він десь служив, і якусь за єврейку оженився.
Я знаю це.
І він цю організацію розоблачив, і дуже багато посадили.
Ага.
Ото Кальчуки, що ми отам на горі, оці ліди, то...
Угу. Угу. Діди, батьки.
Ні, то свекри, але і Лідині дядьки, які теж пострадали, теж їх арестували.
Діди, свекри. Угу, угу.
І мельники, оте є, що там за мостом, ото, це є, то теж двох забрали, і тут цих Кальчуків двох.
Угу. Угу.
О, батька і сина, і там теж їх в 40-му році десь розстріляли.
Десь згинули десь. Да, більш всього.
Розстріляли, тоді ж то, отаке є, то перша така організація була.
Угу. А от тут все є.
То тут, в принципі, наскільки я зрозуміла, то в основному все село так чи інакше допомагало.
Все село.
Все село.
Все село.
Все вони були пов'язані. Ну, я так думаю.
Зрадників у нас не було. От тільки як, оцей Ютуб, що я кажу, оце, то це після війни,
Ну то після війни то.
Тим
то
Після війни.
більше, що він служив, да.
Бо він був на фронті.
Що він служив, то так
О. Ні,
То після війни вже.
обставини.
то він не то, що служив, а він просто в його в крові таке є було.
Він розвідником був. У нього фамілія навіть не його була. Ви такого не знаєте, а ми таке знаємо вже.
Ні, о.
Він був розвідник.
Ну, то, ото бачите, як він приїхав, то він
Радянський розвідник він був.
То може йому й завдання було таке.
стільки.
Може, завдання в нього таке було?
Ну, то це є, то...
Бо в нього фамілія змінена. У його не та фамілія, що в його батьківська. У нього зовсім не та фамілія. Він під цією фамілією, ім'я в нього не те, все в
І ім'я не те.
Ну, то справді, то ж розвідники то не це.
нього не те. Він був розвідник. Так що то у нього могло бути завдання вишуковувати і шукати, і роздавати дані про повстанців, про членів ОУН УПА.
Да, то так він же ж за його душею стільки і дядька мого забили.
Так. Так. Ну, то таке.
І то сказали,
Хто на кого працював?
ну, рибу, щоб ці повстанці сказали, що зловіть нам рибу на рибаків. А дядько був рибаком, уже такий, ну, старий. То це є, і ще там Михтоть такий був, там, де тебе ж смітник, то там він такий дуже риболов.
Там, де баба Лебедиха жила, коло баби Лебедихи.
Да, то ж його, то це є, то він і дядько мій заказали їм і Євтух, теж рибак, ну, заказали рибу. І якраз тоді, коли Ту рибу повстанці прийшли, раз, вже й облога.
Принесли? Накрили. І накрили.
І дядько вийшов додому і каже: хлопці, більшовики. І як дали з кулемета йому, то ще й собаками зацькували. Все. І от я скільки прошу, і тако своїх же ж казала, що у Костополі десь же ж є могильник той, що скільки забирали всіх повстанців оцих, о, і їх там десь хоронили. Ну, відшукайте ж, ну того поставте хоч яко.
Більш всього, що ніхто не знайде. Це як закопувалося так,
Це де у Володимирецькому районі знайшли дорогу, будують, і знайшли могильник оці повстанців.
то знайшли, да.
Під дорогою були.
Ну так.
Під дорогою був.
Оце на днях, на цьому тижні.
І там закопували там, більш всього, що закопували і землю зрівнювали.
Ну, а що ж, а що ж?
Щоб слідів не було.
Ну.
Так, далі давайте, бо ми на час хочемо їхати.
Далі, да. Так, те, що я хочу, коли німці прийшли приблизно так?
Ну і коли?
Ну це 41-й рік.
41-й, то це ще більшовики були в 41-му.
Липень.
Ну і десь вони в тому році і німці прийшли.
І це вони були по 44-й рік.
Ну, липні.
Ні, в 44-му вже більшовики були, все, в мене батька забили.
Бо 44-й звільнення Костополя. То Трубиці раніше звільнені?
То слухайте, а як же ж того, мій батько ж загинув у 44-му році, то вже в Головині бой був і це є. У бою загинув.
У січні 44-го Костопіль звільнений.
Ну то може, то може.
То може і Трубиці теж десь так.
Ну.
Бо таких даних я шукала, та якби не знайшла.
Да, нема ніде.
Ну, то значить воно так само, десь січень.
Да, десь січень 44-го.
Або грудень 43-го, я так, грудень 43-го, січень
Ну, ну, ну. Ну.
Але німці оце тут як були, то вони постійно стояли тут, чи
44-го.
Ні, вони приїжджали, наїжджали.
наїжджали, наїжджали, наїхали, поїхали, наїхали.
От, слухайте, я вам скажу за вашу цю родичку, гапку таку. Ви чули така гапка?
Ні.
Ото ваш цей, як дід Тихон і Сергій, то ж брати.
Тихон?
І то один участок їх оцей. О, і там то за Тихоном була Катерина, то така була, знаєте, така.
Катерина, баба Катерина, да.
О, а за тим Сергієм була така гапка. Ну така, німці прийдуть, чи он, так як літовці прийшли, на перехресті стоять, вона може йти до їх. Ми всі сидимо, бо ж ой, німці, німці, ми там не знаємо, хто вони такі, але німці. О, а вона йде до них. Що ж вона говорить, що ж вона того, що ж. Ну і знаєте, наші її прибрали.
О, така була.
Щоб не дзявкала.
Ну чого вона?
<laughs>
Ну, так як Тоня. Ну, пробачте.
А, да. Да.
Все-таки я так думаю, кров же ж така є того.
А тепер Марийка.
А, то Марійка, то бачите.
Ну, вона, Марийка то у Бога, це понятно. Але все одно приїхала машина, тряпки продає, Марийка туди. О. Ну чого ти, Марийка, йдеш? Приїхали газ ремонтувати.
Наша вам та Марійка, вона не до теми.
Ти ж на камеру пошло. Ти ж на камеру пошло, на гарно.
Я вам кажу, що це є, що така є. І ще була в її дочка така Параска. От та сім'я Тихонова, то така була, всі у повстанцях. О, а це є, а це ж така Параска була. Колись цей настав Совєтський Союз, ну, прийшов вже до нас Совєтський Союз, і треба записувати по селі ті кури, скільки в людей курей, скільки що.
А сталінська.
Да.
Вона того пішла, ця Параска, ходила по селі і все. Ну, що думаєте, її теж прибрали. Ну, агент <laughs> такий. Отакі є того. А з тих Тихонових, то я не скажу, всі такі є. Але Саню загинув, Олександр, загинув теж. О, всі, не скажу, що того. Митю то навіть і лиса хоронив.
Да, я це знаю.
О, все, а от такі є.
А коли приблизно лиса хоронили? Який це?
Думаєте, я там, може, і на пам'ятнику там і є, чи
Треба до пам'ятника ми ще підемо. Я ще вийду, ну, буду збирати інформацію.
Ще підемо, да.
Ну.
там я того, я навіть і думаю, бо мої не вспіли.
Довжаниця пам'ятник робив, то він знайшов матеріал, коли він узнав це.
Ну, то певне, то тоді ще ж, бачите, більше людей було таких і все, а тепер то...
Да. Да. А тепер повмирали.
Ну, я ж, він теж просив мене на той пам'ятник, і я ходила, то ж там ставили на тому, там цей воєнний похований русський. О, та й взяли і стали робити подмуровку на тому воєнному, хотіли поставити пам'ятник, і як потім запитали цього Митя, того, Дмитра вашого, ой, він показав, і тоді поставили пам'ятник там, де він похований.
Там, де поховано.
Бо його ж теж тоді скрито.
Я існуючий здесь перевозили.
Да. Під сіном вже везли.
Ну,
Тіло везли під сіном скорчено. Да. Добре, далі Лисенька, що там?
отакі.
Співпраця з німцями. Чи були такі випадки по селу?
Ну, не було. Не було.
Не було.
Поляки в нас, поляки з німцями були, то навіть їхав один там із-під ставу, Тих, як, такий хлопець по дрова їздив у ліс. І якраз акція ця була німецька з поляками. І так уже його били, так його мордували, так уже його, ну не знаю, чи він живий зайшов, отак він. А німці так, ну застрелили оцього Кухарчука одного. Ну то він там, у цій хаті, що Сівуків отих, під лісом.
Угу.
Він там був. І йому сказали, що не виходь. А він, німці пішли дорогою на Янову, а він давай десь там бігти чи йти.
Ну, німці зразу вбили. Як біжить, то все.
Ну, забили.
Так як.
О, все. А так би і остався б того. А так німці нічого нас. Ну, от що у Підлужному, ну, то там вони, бачите, вивозили і забирали в Германію, але чого? Там був, держав млина поляк.
Угу.
О, такий багатий. Ну, і дочка ходила на Янову, тоді ж повстанці забороняли, щоб була яка зв'язь, а вона ходила на Янову. Їй сказали, що не йди. Ні, вона таки, ну, може, що доносила, може, що, я знаю. О, і це її забили. І отой Боришкевич, мабуть, то його прізвище було, він договорився з німцями, і ото Підлужне окружили, і дуже багато ж, ну, вішали, що то. О, сім душ вішали, а тих розстрілювали. І навіть у нас тут Кухарчук ішов так, як раніше, тепер то ми так і сповідаємося, і причащаємося в один день.
Понятно.
А тоді так, висповідалися, на другий день в Любашу йдемо причащатися.
Ну так можна.
Він пішов, і він пішов, той хлопець молодий, о, мабуть, 26-го десь року.
І тепер можна так. Угу.
О, він пішов. І тут якраз він сказав прізвище своє, що Кухарчук Миша. А от тих, як сказати, там Логінові, ви знаєте, Логіни, а тут Кухарчуки ж там живе тая, ну, за річкою. Там живуть Кухарчуки такі жили. І тепер хто там Таня живе. Дуня була, Дуню не знаєте, вона листоношою робила.
Не знаю.
О, і там були Кухарчуки, і там було два сини в повстанцях, Кухарчуки. І як цей сказав, що Михаїл того Кухарчук, і вони подумали, що то той. Що то той Кухарчук у Підлужному. І його застрелили.
Угу.
О, розстріляли. І там цього Мар'їного батька розстріляли багато, а там вішали одного. Три рази.
Ну, а Полюніного ж батька теж ж повісили в Подлужному.
Хіба його повісили?
Ну, вона так казала, що на її очах.
Та ну на її очах.
Що це таке мені?
Вона тут, як вона?
Що це таке мені казала вона?
Вона тут була, а в Трубиці, чого б вона пішла б туди? Що на очах вона? Як вона могла бачити?
Ну, таке казала. Ну все, не засорюємо ефір, далі йдемо.
Ну, може, може. Ну, може, і ну, я думаю, що розстріляли.
Що з німцями не було співпраці, це зрозуміло.
Тут не
Ні,
Ні,
було, да.
не було.
не було.
Якісь бої з німцями отут, в цьому регіоні у нас були? Повстанці і німці.
Ну, які? Ну, Янову ж.
За Яновою.
Янову. Навіть і з тої Янової втік, там ж багато було русських
Там же лагерь був. Да, воєннопленних.
військовий лагер. І один раз утік один, цей військовий. І тако під вечір прийшов до нас до хати, ну і труситься. Батько за його в хату і за піч, за грубу в другу кімнату і за грубу, і туди за піч. І щоб він не виходив, і там мати йому варила їсти, і він щось не знаю, скільки суток у нас побув. О, і каже, що я вже піду, я з Києва. І я піду вже. О, то це, та їсти, а каже, щоб дати. А він каже, мені не можна що-небудь таке, бо то желудок зараз. О, то мати щось там варила йому таке вже, щоб це є.
Голодав то.
Да, о, і такі високі. Ну, може, я мала, то мені такі, то як відходив, то батько його виводив на двір і проводив, і розказував, видно, що як пройти і все. То ще ми на печі були з сестричкою, то дав мені касета із солі, касета такої з турецької матеріалу, і це і ложку подарував мені на це, я де й пішов. Де й так, якби ж то тоді то було, візьми адрес чи що ж може б, але ж де ж тоді таке.
Ну, да. Ну, бачите, таке було.
От.
Де він може згинув, де а може живий остався.
Да, може, й живий, може, дійшов до того Києва, а може, й не дійшов, хто його знає.
Ну, да, а моє дійшов.
Отаке. Я так в нас з німцями не було, ні, бо поляки, я кажу, набігали, ну, грабували, от там Фоня поранили були.
Ну, понятно.
Ой, ну, то я ж кажу, того так, ну і подпалили ж. О. Таке. І от я була хвора така, а мама з сестричкою пішла в жито, лягла. Ну, бо ж німці то ж. І баба там десь у житі, то тут зараз тако. То це є, то, а батько біля мене ходить, бо я ж хвора лежу на цьому. Такі скриня з хати винесена, де й там я лежала. О, прийшов німець, ну, але говорив по-польськи, а батько ж добре знав, бо він же ж Робив при поляках. О, то це є, то щось поговорили і каже, що там жона і дочь у тому. О, то це є, то він, ну нічого, поговорив, поговорив і пішов. О, ну німець, але по-польськи говорив. О, таке є. О. То так я кажу, нічого такого не вбивали і нічого немає.
Ну-ну-ну.
Но більшовики, то страх.
Це вже вони як в 44-му пройшли, це я поняла.
То вже в 44-му, то вже, ну, повивозили, арестовували, вивозили, скільки у нас вивезено цих сімей, що й не поверталися, отак як то ж Голька, ота я ваша.
Да, Мусійович, чи як це його?
Ну, ну, Мосій, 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 то Голька, ну, то там вони там і осталися, і багато тих журавлів там звіздецьких, тих теж там пооставалися, не поверталися, бо ну куди.
Мусій же, чи як його? Масій, да, це ж вони не вернулися, да.
О, і таке є. То я вже як,
Як строки покончалися, то пооставалися там, де і все.
ну, да вже ж діти, да та й то, та й так, та й осталися в тому Сибірі.
Да.
У мене в Казахстані брат за того помер, лікарем робив от за Польщі. Бідно ж, ну, не такі ж хазяї були, а він із Жалина, отам за Горинем, клаптик поля, а сюди геть до нашого Вішньового, як ми кажемо.
Угу.
Отам було дядькове поле, 5 синів було, і син вчився в Польщі. Думаю, я не раз тако думаю, як він міг того. І коняка одна поле обробляв, і все, і сина послав у Польщу.
І сина вчив.
Але ж мусив прийняти шляхту Загродову.
Угу.
Вже не Трохим був, а Тадеуш вихрестили. Але кончив. О, і все, і, ну, по повстанцях робив повстанцях.